Черкаська «Солідарність» представила свою команду. Лави пропрезидентської партії поповнили науковці, підприємці, атовці та волонтери. У світ районних керівників виводив голова Черкаської територіальної організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Василь Фурман.
Непублічний, сором'язливий, але з бажанням змінити країну. Кіборг з Донецького аеропорту Віталій Паламарчук лише з місяць як змінив фронтову робу на офіційний костюм. Після восьми місяців на війні він доєднався до Черкаської солідарності.
Люба людина, яка буває, допустим, там, е, мировоззрение міняється досконально. У нас є определенний, так сказати, якби приклад, що буває з тими людьми, які, як то ви кажете, крадуть, грабують країну.
На рівні області блок Петра Порошенка має двадцять п'ять керівників місцевих осередків. Їх, кажуть партійці, до лав організації добирали за загальними критеріями – чесність та розуміння реальних проблем регіону.
Це люди, які пройшли Майдан і пройшли війну на Сході. Це патріоти, це люди, які, люди справи, які розуміють, про що говорять, це, а не пустослов'я.
Я як представник, бувший представник бізнесу, знаю, що потрібно для того, щоб інвестор приходив працювати в міста, для того, щоб залучались інвестиції.
Я займаюся з молодим поколінням. Я вам хочу сказати, що зараз величезний патріотичний потенціал, величезний освітній потенціал наших дітей, наших студентів.
Такими силами в Черкаській солідарності планують розвивати область. Вже визначили пріоритетні напрями – антикорупційний рух та консультаційна допомога атовцям.
Там в Черкаській області я спілкуюся з багатьма селянами і чую, як там у них відбирають землю. Тобто, ну, реально у нас дійсно діє там в Держземагентстві обласному там якась мафія. І зрозуміло, що потрібно з нею боротися, такого не повинно бути.
Обласний розвиток черкаські порошенківці бачать у прямій взаємодії із центральним керівництвом.
Щоб ми дійсно побудували незалежну європейську країну, де такого поняття, як корупція, не існує, як свавілля в судовій владі не існує, де правоохоронні органи будуть займатися саме правоохоронними діяльністю, тобто охороняти наші права.
Спрацьовуватиметься нова команда черкаських солідарників вже цього четверга. Разом вийдуть на набережну Толоку. Долучитися запрошують всіх бажаючих. Яна Федоровська, Роман Буша, ВІККА Новини.